Вітаю! Ми з вами переходимо до третьої частини нашого майстер-класу. Це буде завершальна частина. До цього моменту ви повинні вже були проплести потрібну вам кількість рапортів, і, як ви бачите, силяночка у вас чудово заокруглюється. Тепер я покажу вам свій варіант закінчення цієї силяночки, а ви вирішите, будете так само закінчувати чи якось по-іншому. Отже, рапорт у нас закінчується в цьому місці. І ми повинні проплести зараз ще один рядочок. Для цього набираємо три прозорі бісерини і в другу золоту повертаємося згори донизу. Тоді набираємо дві золоті, одну прозору і проходимо в першу білу бісерину. Набираємо три білі бісерини, проходимо в четверту білу, вона у нас остання перед прозорими. Тоді набираємо три золоті, дві прозорі і проходимо в останню білу. Набираємо одну білу, одну прозору, три золоті і проходимо в золоту посередині наступного нашого вічка. Тепер п'ять прозорих бісерин набираємо. Проходимо в третю прозору бісерину останнього нашого вічка. Набираємо вісім прозорих бісерин. І через третю прозору повертаємося знизу вгору. Тепер нам потрібно набрати п'ять прозорих і пройти ось цю останню золоту. п'ять золотих набираємо і проходимо в першу золоту.
Далі одна прозора, три білі і проходимо в білу посередині наступного нашого вічка. Набираємо одну прозору, дві золоті і проходимо в першу золоту. Далі три прозорі бісерини набираємо і проходимо в другу прозору. Набираємо три прозорі бісерини і через другу прозору ось так згори донизу проходимо, повертаємося. Ще раз набираємо три прозорі, проходимо в останню золоту, дві золоті, одна прозора, проходимо в передостанню білу, набираємо дві прозорі та три золоті і проходимо в золоту по середині наступного вічка нашого. Тепер набираємо п'ять прозорих, проходимо в прозору посередині наступного вічка, ще раз п'ять прозорих, набрали, проходимо в шосту прозору, це вона у нас третя в нашій крайній петельці. І тепер, нічого не набираючи, у нас виходить ниточка з ось цієї прозорої бісеринки, ми її пропускаємо, а через три попередні прозорі бісеринки ми знизу вгору повинні ось так повернутися. Набираємо після цього п'ять прозорих бісерин і проходимо в шосту прозору або в прозору бісерину посередині наступного нашого вічка. Тоді знову п'ять прозорих, Набрали і проходимо в ось цю останню золоту. Тут набираємо чотири золоті бісерини, проходимо в першу золоту, далі три прозорі бісерини набираємо, проходимо в ось цю другу прозору, ще раз три прозорі набираємо і проходимо в четверту прозору. Знову три прозорі, через другу прозору проходимо згори донизу, три прозорі бісерини набираємо, проходимо в прозору бісерину посередині наступного нашого вічка, ще раз три прозорі, проходимо в ось цю другу золоту, або просто в четверту бісерину, якщо вам так простіше рахувати. Тоді набираємо п'ять прозорих бісерин, проходимо в прозору посередині наступного вічка або в шосту бісерину. Ще раз набираємо п'ять прозорих і проходимо так само або в шосту прозору бісерину, або в прозору посередині наступного нашого вічка, як вам зручніше рахувати. І тепер так само, як в попередній раз, ми пропускаємо ось цю прозору бісерину, з якої у нас вийшла ниточка, а через три попередні знизу вгору повертаємось. Підтягнули. Набираємо п'ять прозорих бісерин, проходимо в шосту або в прозору посередині нашого наступного вічка. Тепер набираємо чотири прозорі бісерини, проходимо п'яту бісерину або в бісерину посередині наступного нашого вічка, другу прозору. Добираємо три прозорі, проходимо так само в четверту прозору Ще раз три прозорі і проходимо в четверту прозору. Вгорі так само ми набираємо три прозорі бісерини, через другу прозору опускаємося згори вниз, набираємо знову три прозорі бісерини, проходимо в четверту, ще раз три прозорі набрали і в четверту пройшли. Тепер набрали п'ять прозорих бісерин, пройшли в шосту, знову пропустили бісерину, з якої виходить ниточка, а через три попередні повертаємося знизу вгору. Набираємо чотири прозорі бісерини і проходимо в п'яту. Далі набираємо три прозорі, проходимо в четверту, ще раз набираємо три прозорі бісерини, проходимо в четверту. Ми опинилися знову на горі і будемо опускатися. Для цього набираємо так само три прозорі бісерини. Через другу бісерину з гори донизу проходимо. Набираємо три прозорі бісерини, в четверту проходимо. Набираємо ще три прозорі бісерини, проходимо в четверту. І тут ми повинні пропустити ось цю останню бісерину, з якої виходить ниточка, і вже через дві бісерини ми повертаємося знизу вгору. Набираємо три прозорі і проходимо в четверту прозору бісерину. Набираємо ще раз три прозорі бісерини і проходимо в четверту.
Три прозорі набираємо і знову через другу бісерину ось так згори донизу проходимо. Ще раз набираємо три прозорі бісерини, проходимо в четверту, і тепер тут так само. Ми повинні ось цю пропустити, з якої виходить ниточка, через дві попередні згори, ой, знизу вгору повернутися. І ось ми дійшли до такого моменту, що якщо ви пришиваєте застібку, то ви набираєте зараз одну прозору бісерину, тоді надягаєте застібку і ще одну прозору бісерину. Якщо ви будете зав'язки робити, то набираєте три прозорі бісерини і піднімаєтесь ось так вгору. Відповідно, якщо ви там, неважливо, чи застібку пришиваєте, чи будете робити собі китички, вам потрібно в цьому місці пройти декілька разів. От я йду в бік бісерину, наприклад, тоді ось так вниз. Головне робити це по роботі, щоб все було акуратно. Ось. Тепер по діагоналі, наприклад, йду вліво через дві бісеринки. Далі через дві бісеринки вправо. Знову через дві бісериночки вліво. У мене вийшло через одну, через другу, і знову ми опинилися в тому місці, де ми пропускали бісерину. Тобто тут буде нормально пропустити знову ось цю бісерину, з якої виходить ниточка, через всі ось ці крайні повернутися вгору. І так можна зробити декілька разів для міцності. Бо я свої ниточки буду пропускати через ось цю крайню петельку в попередніх майстер... через ось ця крайнє вічко, ось тут в мене вони будуть проходити, і я буду робити тут зав'язочки. В попередніх відео, якщо ви не бачили і не знаєте як, можна знайти і прив'язати так само собі зав'язочки. І тепер, після того, як ви декілька разів пройшли, знову нам потрібно опуститися донизу. Для цього ми проходимо в бік. І тепер по роботі, ось, наприклад, через п'ять бісерин я йду вправо. Далі йду через дві бісеринки вліво. Бо нам треба вийти в останній петельці посерединці. Тепер я йду знову вправо, наприклад, Через сім бісерин. Можна потім, в принципі, ще пройтися вправо. Ось так, в принципі, практично аж до останнього нашого вічка, до гори вічка останнього, ось так можна весь час вправо проходитись, потім ще от, власне, до верхушечки петельки дійшли. І тут я йду вже вліво через дві бісеринки. Ось тут є ще одна з'єднуюча бісеринка. Я також у неї проходжу. І тепер дивимося. У нас отут внизу, де наші петельки, всюди є по п'ять бісерин. Ми повинні через три ось ці вільні бісерини пройти, аби вийти посерединці. Коли ми вийшли отут в третій бісерині посередині, ми набираємо три золоті, одну прозору бісерину, одну золоту, одну прозору, далі одну білу, тоді я беру одну ось таку маленьку намистинку свою і ще одну білу бісерину після неї. Ось такий набір у мене вийшов. Я підтягую його до основного полотна. І тепер я пропускаю ось цю останню білу бісерину, а вгору я повертаюся через намистинку, через білу бісерину після неї і через прозору бісерину. Отак. Підтягую, набираю одну золоту, одну прозору і ще три золоті бісерини. І далі ми пропускаємо ось цю петельку наступну через одну. У нас іде от петелька, так само п'ять вільних бісерин в ній, значить ми повинні в третю пройти посерединці. Підтягуємо. Ось у нас вийшла така от підвісочка. Тепер ми повинні набрати п'ятнадцять прозорих бісерин одним разом. Набираємо.
Ось так. Набрали всі п'ятнадцять бісерин. Після цього ми повинні набрати одну велику намистинку і ще чотири прозорі бісерини. Отак от. Знову підтягуємо це все до нашої роботи. Відраховувати будемо згори. Згори ми повинні пропустити чотири перші набрані прозорі бісерини, а в п'яту, ось так, в напрямку знизу вгору, ми повинні пройти і підтягнути. Тоді набираємо дві прозорі та дві білі бісерини, набрали, і вже ми повинні пройти в наступну нашу петельку, ось тут посередині, в третю білу бісерину, підтягуємо. Далі ми набираємо дві білі бісерини і сім прозорих. Ось так, набрали. І ми повинні через нашу ось цю велику намистинку, отак от, виходить, що знизу вгору ми повинні через неї пройти. Ой, тобто згори донизу. Ось так. Аби наша ниточка опинилася внизу. Далі добираємо ще десять прозорих бісерин. Набрали. Так само ми будемо відраховувати бісерини згори вниз. Тобто ми пропускаємо дві білі, дві прозорі, чотири бісерини разом виходить, а в п'яту знизу вгору ось так ми проходимо і підтягуємо. Тепер набираємо ще чотири прозорі бісерини І в наступну петельку, так само в третю бісерину, бо вона у нас посерединці, ми проходимо в сторону. Ось так. Бачите, у нас вже вийшло перші дві підвіски. Тоді повторюємо все те саме. Тобто ми набираємо три золоті бісерини, одну прозору, одну золоту, одну прозору, одну білу, намистину і ще одну білу бісерину. І увесь цей набір ми знову підтягуємо до нашого полотна. Останню бісерину ми пропускаємо через намистину, білу бісерину і прозору ми знизу вгору повертаємось. Набираємо одну золоту, одну прозору, три золоті. І так само наступну петельку ми пропускаємо, через одну ми проходимо в третю бісеринку, ось цю прозору. І тепер знову робимо велику підвісочку, тобто набираємо п'ятнадцять прозорих бісерин одним разом, набрали, тоді набираємо одну велику намистину і ще чотири прозорі бісерини. І знову підтягуємо це все до нашого полотна. Згори відраховуємо чотири набрані перші прозорі бісерини, а в п'яту ось так знизу вгору повертаємося. Набираємо дві прозорі та дві білі бісерини і проходимо в наступній петелечці в третю бісеринку білого кольору. Набираємо дві білі бісерини та сім прозорих і через ось цю намистину згори вниз проходимо, опускаємося. Набираємо десять прозорих бісерин І так само згори відраховуємо чотири набрані, тобто дві білі, дві прозорі, в п'яту бісерину ми повинні пройти. Ось так. Підтягуємо. Після цього добираємо чотири прозорі і в наступну петелечку, ось цю посередині бісерину, ми проходимо в сторону. А тоді повторюємо все те саме. Робимо спочатку маленьку підвісочку, далі велику. Я думаю, ви можете самостійно продовжити вже допліти ці робити. Я дякую вам за увагу і до зустрічі в нових майстер-класах.